Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Святому Євангелії ми чули слова, які підтверджують те, що Святе Євангеліє богодухновенне і автором якого є благодать Святого Духа. Тому що є люди, які говорять, що Євангеліє, Біблія, воно написано якимись людьми, щось вони там собі захотіли, написали, з якихось, якихось таких тіл, ціль користолюбивих. Але насправді ми бачимо, що ніяка людина не змогла б написати такі слова, якби хотіла щось вигадати. Тому що якби якась людина хотіла, щоб за ним йшли люди, вона писала те, що люди би хотіли чути. І вона б стовідсотково не написала, що любіть ворогів ваших. Тому що любити ворогів ваших – це те, що не вкладається ні в який людський розум. Воно може тільки ісходити тільки з божественної премудрості. І ось Господь сьогодні говорить такі слова, що любіть ворогів ваших, благословляйте і вчиняйте з людьми так, як би ви хотіли, щоб люди вчиняли з вами. От якщо людина зрозуміє і почне це виконувати, то вона досягне святості стовідсотково. Тому що дійсно, яка людина не може себе любити? Людина любить себе всіляко і всіма, всіма різними методами. Так? І якби ми ставили на місце іншого самого себе і думали би, як би люди, як би ми хотіли, щоб з нами поступали наші ближні, якби ми були на місці от якоїсь людини, в якої трапились якісь негаразди. Так? От, наприклад, людини нема коштів. От як би ми хотіли, щоб з нами поступили наші близькі, якби ми були на, на місці цієї людини. Звичайно, ми би хотіли, щоб е, всі наші рідні, близькі, друзі нам би коштами допомогли. Якби ми були, наприклад, е, в якійсь хворобі, як би ми хотіли, щоб наші рідні, близькі нам би допомагали? Звичайно, щоб вони про нас піклувалися, допомагали і всіляко е, содействували тому, щоб ми вилікувалися. І от, якщо до нас підходить якась людина, наша близька, або ми знаємо, що в когось з наших близьких якась скрута, то ми повинні поставити себе на її місце і подумати, як би ми хотіли, щоб з нами от поступали наші ближні, і так само поступити з цією людиною. І якщо ми будемо слідувати по цьому е, маленькому, так би мовити, кроку, то Господь, звичайно, нас буде ізобільно дарувати своїми благами. І Господь говорить також, як ми сказали, що любіть ворогів ваших. Так, яка ж людина може полюбити свого ворога? Але ми бачимо, що наші святі, вони досягали цієї святості, вони дійсно проявляли цю любов до свого ворога. От е, святитель Тихон Задонський одного разу прийшов до одного поміщика молодого, який отримав е, в наслідство своє багатство, і почав його вразумляти, тому що він жив неблагочестиво. І ось той поміщник розгнівався, молодий хлопець, і вдарив його рукою по щоці.
І ось якби ми представили цю картину, як, як, наприклад, зараз серед храма прийшов би наш владика Варсонофій, і хтось його би вдарив е, через облічення рукою по щоці. Яка б була б наша реакція? Так? Вона була б е, негодована, ми б негодували, що він таке собі дозволяє вдарити єпископа. А що зробив Тихон Задонський? Тихон Задонський падає в коліна е, цьому хлопцю і, і починає просити в нього вибачення за те, що він е, спровокував його на те, що той розгнівався на нього. І ось після того, як цей хлопчик побачив це, що зробив Тихон Задонський, він, звичайно, розкаявся, е, потім також впав йому з коліна, в коліна попросив вибачення і виправив своє життя. Коли Серафіма Саровського преподобного побили от прості люди, які хотіли його ограбити, після того, як їх зловили, їх судили. Але Серафім Саровський сказав, якщо ви будете їх судити, я уйду з вашого монастиря і уйду від вас далеко, що ви мене більше не знайдете. І тільки через його ходатайство, що він говорив, відпустіть цих людей, я їх пробачаю, а вони його дуже сильно побили майже до смерті. Сама Пресвята Богородиця його зцілювала. У нього була проломлена голова, проломлені ребра, спина покалічена, що він потім ходив зігнутий. І ось після цього такої біди, які вони йому зробили, він їх пробачає і говорить, не судіть їх, тому що я їх пробачив. Ми знаємо одну історію, коли одна людина, яка звільнилася з каторги, і йшла по місту, і його приютив єпископ на ніч. І ось після того е, зранку ця людина прокидається і не змогла овладати своїм таким гріховним поривом і ограбила цього єпископа, забравши срібні, е, срібну, срібний посуд. І ось після того, як єпископ прокинувся, побачивши все, він чує стукіт двері. Відкриваються двері, стоять, е, так би мовити, жандарми, які зловили оцього каторжанина. І єпископ дивиться на нього, дивиться на цей срібний посуд і говорить, що, любий друже, чому ти не забрав ще підсвічники срібні, тому що я вам ж подарив і срібний цей посуд, і підсвічники. І таким образом він прикрив цю людину, і її не заарештували. Тобто ми бачимо, що ці слова дійсно не просто так написані в Святому Євангелії, не просто так, як говорять люди, що що це за слова, їх не можна досягти. А дійсно ми бачимо на прикладі наших святих, що ці, цих слів людина може досягти такої святості, тільки якщо вона забажає дійсно і по молитвам в прохання, щоб Господь наділяв нас такою благодаттю своєю, щоб ми дійсно могли досягти, досягти отакої святості, що дійсно могли бути незлобиві на тих людей, які роблять нам напасті. Тому що ми ж повинні розуміти, що якщо людина робить напасть, вона перебуває в гріху. Людина може цьому і не розуміти, що вона вже окутана так якоюсь страстю, що ця страсть нею обладає.
І ось святі також говорять, що ви повинні це розуміти і розуміти, що ви повинні ненавидіти не цю людину бідну, яка навіть, можливо, не в своєму сознанні це все робить, а ненавидіти оцей гріх, який керує цією людиною. І коли ми будемо пробачати цій людині, чому ми говоримо в молитві Отче наш, що Господи, пробач нам гріхи наші, як ми пробачаємо тим, хто перед нами согрішив. Тому що ми говоримо, що Господи, ми пробачили цю людину, так? І ти пробач їй. І якщо ми пробачили тим, хто перед нами согрішив, то Господь уже її пробачити не може. І тому ми спасаємо дві душі, ми спасаємо свою душу, тому що проявляємо, проявляємо любов, і спасаємо душу оцієї людини, яка пригрішила перед нами, тому що ми її пробачили. І Господь уже її пробачити не може, не, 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 не може, так? Тому що якщо ми пробачили, то і Господь також її пробачив. Тому ми повинні це пам'ятати і повинні пам'ятати оці слова, що Господь говорить, що ви повинні бути світлом в цій землі, в цьому світі. Так, і от якраз таке світло явив от і Тихон Задонський, Серафім Саровський, і інші святі люди. Тому що коли людина бачить те, що вона не може побачити в цьому світі більше ніде, окрім православ'я, окрім християнства, то вона дійсно буде увірувати в Бога і дійсно буде розуміти, що, що є істина, і до цієї істини потрібно слідувати. Але тільки, ми, але тільки от таким чином, от такими речами, які не вписуються в розум цього світу, вони не вписуються от всі такі е, природні явища цього світу, так? Тому що якщо взяти якусь е, середньостатистичну людину і сказати їй, що так зроби, то вона ніколи скаже, що ти таке говориш, йому потрібно дати по заслугам. Якщо він так зробив, око за око, зуб за зуб. І тому, звичайно, коли люди будуть таке бачити, що єпископ падає в ноги і просить вибачення за те, що когось розгнівав, хоча він не був ні в цьому винен, це гріх цієї людини зробив це діло. Але ця людина, побачивши оце дійство, побачивши цю благодать, оце світло, оце явлення, так би мовити, євангельської висоти, то людина, звичайно, благодать Божа не могла не коснутися цієї людини і не відігнати цю гріховність, яка в ній жила. Тому ми повинні це розуміти, пам'ятати і старатися всіма силами от йти, йти до цієї євангельської висоти, щоб ми дійсно були світлом в цьому світі. Спаси Господь!